Якщо чоловіки, вони такі більш виконавчі, а люди, що я мелю ще раз, вибачте, а чоловіки не люди. <laughs> Чорно-білою вставкою можна. У 2014 році я була в 6 класі. Я не сильно розуміла ситуацію, так дуже якось поверхнево. Але пам'ятаю, що ми постійно на перервах робили, це плели сітки, якісь малюночки відправляли, тобто була така допомога. От, а звичайно, в 22-му році я вже виросла, це вже максимально свідомий вік був, і я вже розумію всю ситуацію. От, тому в 22-му я вже більш свідомо до цього віднеслася і допомагала там, чим могла армії. До служби я активно розвивалася на цивільному житті, особливо в кар'єру я розвивала. Займалася SMM, у мене було наведені декілька проєктів в різних нішах, також мала там помічницю, відеографів, тобто таку мінімальну команду. Також протягом 7 років я фотограф, я фотографую різні там бренди одягу, індивідуальні зйомки, love story, тобто на професійному рівні цим займаюсь. І також, крім цього всього, я ще була хореографом. Я протягом 17 років займаюся танцями професійно, і в мене з різних стилей були групи по різній віковій категорії. Загалом ще давно хотіла, типу десь роки два тому, напевно, я вже задумувалась над цим, тоді ще того не було контракту. От, але було дуже багато моєї роботи, я допомагала армії донатами. От, і травмувала, на жаль, ногу, була операція, довго тривала реабілітація. От, і після цього я вже вирішила, що все, я скоро буду йти, і якраз з'явилась пропозиція, і все так співпало, і все, я віддала помаленьку, делегувала свої проекти команді і вирішила, що все, я долучаюсь до армії. Ну, так як мені 23 роки, в мене ще така, ну, фанатизм у мене. <laughs> Тому я, в принципі, адекватно оцінюю ситуацію, наскільки це можливо, я розумію ризики там, але і драйв теж присутній, тобто страху в мене менше. Батьки, до речі, досить спокійно віднеслися і вони якось з розумінням поставилися і підтримують мене. Я думала, що буде абсолютно навпаки. В цивільному житті я не стикалася там ні з автоматом, ні з такмедом, до речі, чомусь не стикалася. От, а тут багато дійсно корисної інформації, яка пригодиться навіть не тільки на війні, а і в реальному житті. Враження від БЗВП загалом мені подобається, мені цікаво. Я тепер розумію, що це і для моєї подальшої роботи буде корисно, тому що я розумію, як працюють, наприклад, хлопці в підрозділі з різних там професій. От, і я вже розумію, як я буду там їх знімати, наприклад. Є класні інструктори, дуже прикольно пояснюють, з деякими здружилися. От, цікаві заняття. Є, звичайно, всюди є свої плюси і мінуси. Ну, про мінуси, напевно, не будемо, да? <laughs> <laughs> Виріжете це. От. Найважче це, ну, якщо чесно, <laughs> це дорога з полігону додому. Прийти на полігон, ладно, півбіди. Відпрацювати – окей. Але вернутися в палюче сонце, в обід, вернутися 4 кілометри там назад, це просто з тими плитами. Ну, я знала, на що я йду, я не сильно нию, але це так важкувато дається. Не знаю, як буде в подальшому, але саме ось тут, в навчальному центрі, я можу сказати, що було 50 на 50. Тобто 50 – це була підтримка, захоплення, респект, повага прям. А половина дивно на мене дивились, типу, чого ти прийшла, і там якісь були оце кіс-кіс, мяу-мяу в спину, ну це понятно. От, тому можу сказати, що 50 на 50. В взводі я одна. Я одна навіть в роті нашій. Дівчат загалом десь орієнтовно 10, це на всі роти тут. Ну, тобто нас мало, ми рідкісний вид <laughs> зараз. У нас говорить взводний, що 34 синочки і лапочка дочка. От. Помсту вибрала через те, що там такі ідейні мотивовані люди. Це бойовий підрозділ, і я хотіла бути причетною не лише донатами, а в своїй якійсь експертності. Я знала, що моя сфера допоможе армії. З'явилася пропозиція, і я вирішила, що буду долучатися саме до Луганського загону. Мені особисто дуже подобається дивитися інтерв'ю різних бійців. Я це роблю от з початку повномасштабного. Є дуже багато цікавих і, ну, таких історій просто на грані життя і смерті. І хочеться їх більше висвітлювати, щоб люди бачили реальну картинку, а не думали, що це десь там далеко, це якесь кіно, це придумали. Ну, типу, насправді є такі історії, що, ну, просто торкають за живе. В першу чергу за кожну історію, яка б вона не була там жорстока чи весела, бо, ну, в армії різне буває, за ними стоять люди, і люди є дуже цікаві своїми вподобаннями, там, професіями в цивільному. От, цікаво відкривати як не тільки самі історії цих людей, а й їхню особистість, типу, поза цією історією. Особисто я ставлюсь до жінок в армії позитивно, ну, і що я би могла ще сказати. <laughs> От, але ну, я розумію, жінки, до речі, в деяких навіть технологічних там нішах можуть бути більш професійні. От, жінки бувають більш точні, про це навіть нам інструктори говорять, що дівчата там можуть краще стріляти, от, там краще, не знаю, турнікет цей накладають швидше, тобто якось це не залежить від статі. Я вважаю, якщо людина професіонал, вона має якусь експертність в якійсь ніші, то неважливо, яка стать, типу, є дуже багато професій і тилових, і, ну, не тільки, є бойові посади, на які беруть дівчат, тому я вважаю, що це навпаки класно, коли є така можливість. Бути військовою в Україні сьогодні – це в першу чергу про вибір, про відповідальність, Про допомогу людям, які з тобою поруч. Ну, я думаю, якщо людина дуже сильно вагається, то, напевно, що, ну, краще почекати або взагалі не йти туди. Але якщо є якісь мінімальні там сумніви або якась тривожність, ну, можна там поїхати в підрозділ, познайомитись з командирами, з особовим складом, поговорити, поспілкуватись, вирішити для себе. Тобто, ну, головне знайти класних людей, з якими ви хочете працювати, щоб ви сходилися по вайбу, щоб, звичайно, було класне ставлення до вас. Ну і щоб ви могли професійно показувати свої знання і допомагати армії.